Е, Знизу клин, зверху млин. Тече вода, їй не біда. Що це? Або, або зверху млин, знизу клин, тече вода, їй не біда. Там. Ну, дивись, зв- е, знизу, кл- з- зверху, м- знизу, знизу млин, зверху клин.
Ну, ну. Да.
Тече вода, їй не біда. Що це?
Хоча
Або зверху млин, знизу клин, тече вода, їй не біда. Там вже як, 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 як построїш фразу. Знаєш?
вообще без поняття.
Дивись, можеш питати подруги, вона, вона, вона має знати.
Ви знаєте?
Зна... Знаєш?
Саш, підійди.
Так, іди сюди.
<laughs> Не знаю.
Ні, є може якісь набрати? Ви знаєте, ні? Не, не знаєте. Може, є якісь набрати.
Скоріше за все, немає.
Дивись, зверху, м- ну коротше, зверху млин, да?
Да.
Знизу клин. Тече вода, їй не біда. Це парасолька. Парасолька, зонтик.
А, <laughs> да.
Поняла? От підсказка вже в тебе в руках. В руках твоя підсказка, прикидиш?
Я не поняла. Я даже не думала про зонтик.
Ну дивись, звер... зверху.
Я думала про якесь здання спочатку.
Зверху клин, знизу млин.
Ага.
Тече вода і не біда. Парасолька. От підсказка тебе сама нашла, поняла смисл?
Не дуже похоже на клин, якщо чесно.
Чуєш, а мо... а даси ж мені парасольку для контента познімати, бо поняла, я весь вже мокрий, а ну поняла, вже всі мо... волоси мокрі, я тобі завтра поганяю віддам.
А може, ви мені заплатите за неї, бо мені додому ще вертатися.
Ну, скільки ви хочете за цю парасольку?
Скільки купила? Я сьогодні купила двісті гривень.
За ви сьогодні купили двісті гривень?
Да.
Ну я вам тоді дам на.
<laughs> Це ще бірочка.
Я вам тоді так двісті п'ятдесят на мороженое дам, добре?
Давайте.
Даю сейчас. Щас. Щас.
Ти хотіла розовий брати, але
Ну вже, вже все. Вже.
вам би підійшов розовий.
Ну, звичайно. Так, п'ятдесят гривень на мороженое зверху даю. Щас. Дядько розчитається з тобою, щас, почекай. Потримай петличку.
Звісно.
Щас. сто. Ой, сто двадцять, сто.
Отак похвастались, похвасталися, п'ятдесят не буде.
Чуєш? сто тридцять тільки, дивись, більше немає. Остальне можу на, ка- на карту. сто тридцять тільки.
Та ще хай буде сто тридцять. Вже ладно.
сто тридцять за парасоль. Ладно, я шуткую. Я шуткую, держіть, держіть. Гарного вечора.